Вас вітає канал Друзі Знань. Сьогодні вчимо таблицю множення на 9 легко. 9 помножити на 1 дорівнює 9. 9 помножити на 1 дорівнює 9. 9 помножити на 1 дорівнює 9. А тепер ви. 9 помножити на 1 дорівнює 9. Молодці! 9 помножити на 2 дорівнює 18. 9 помножити на 2 дорівнює 18. 9 помножити на 2 дорівнює 18. А тепер ви. 9 помножити на 2 дорівнює 18. Молодці! 9 помножити на 3 дорівнює 27. 9 помножити на 3 дорівнює 27. 9 помножити на 3 дорівнює 27. А тепер ви. 9 помножити на 3 дорівнює 27. Молодці! 9 помножити на 4 дорівнює 36. 9 помножити на 4 дорівнює 36. 9 помножити на 4 дорівнює 36. А тепер ви. 9 помножити на 4 дорівнює 36. Молодці! 9 помножити на 5 дорівнює 45. 9 помножити на 5 дорівнює 45. 9 помножити на 5 дорівнює 45. А тепер ви. 9 помножити на 5 дорівнює 45. Молодці! 9 помножити на 6 дорівнює 54. 9 помножити на 6 дорівнює 54. 9 помножити на 6 дорівнює 54. А тепер ви. 9 помножити на 6 дорівнює 54. Молодці! 9 помножити на 7 дорівнює 63. 9 помножити на 7 дорівнює 63. 9 помножити на 7 дорівнює 63. А тепер ви. 9 помножити на 7 дорівнює 63. Молодці! 9 помножити на 8 дорівнює 72. 9 помножити на 8 дорівнює 72. 9 помножити на 8 дорівнює 72. А тепер ви. 9 помножити на 8 дорівнює 72. Молодці! 9 помножити на 9 дорівнює 81. 9 помножити на 9 дорівнює 81. 9 помножити на 9 дорівнює 81. А тепер ви. 9 помножити на 9 дорівнює 81. Молодці! 9 помножити на 10 дорівнює 90.
9 помножити на 10 дорівнює 90. 9 помножити на 10 дорівнює 90. А тепер ви. 9 помножити на 10 дорівнює 90. Молодці. Повторімо. 9 помножити на 1 дорівнює 9. 9 на 2 – 18. 9 на 3 – 27. 9 на 4 – 36. 9 на 5 – 45. 9 на 6 – 54. 9 на 7 – 63. 9 на 8 – 72. 9 на 9 – 81. 9 на 10 – 90. А тепер ви самостійно. 9 на 1, 9 на 2, 9 на 3, 9 на 4, 9 на 5, 9 на 6, 9 на 7, 9 на 8, 9 на 9 і 9 на 10. Натисніть, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, натисніть дзвіночок. Дякую. До зустрічі, друзі знань!